А зараз покажу вам, як зійшла наша розсада у нашій теплиці. Ось у нас тут баштан зійшов, помідорчики. Помідори поганенько зійшли, але ми трохи пізніше посадили, то зійшли, бо було сильно холодно. Тоді в березні. Так, ось теж у нас тут. Це у нас що? Це, мабуть, огірочки у нас. Теж не всі щось проклюнулися. Десь, десь чогось не, не проклюнулося. Ось у помідорчики в нас тут різні. Теж буде трохи розсади. Там огірочки. Тут теж помідорчики. Тут теж помідорів є трошки. Перчик у нас дуже слабий. Не знаю, все, бачите, яка маленька розсада зійшла. Не знаю, що з нього вийде, бо пересаджували. Так як березень був холодний, то не все зійшло. А ця капуста теж на розсаду. Її теж самі посадимо. Уже висаджуємо, сьогодні висаджували, раніше висаджували під агроволокно. Це в нас детмаршер тут. Ось. І тут така капуста теж, який сорт не пам'ятаю, це треба мами запитувати. От пікірувала, ми вам знімали відео, ви бачили. Ще ту капусту, а це ось наша диня. Тоже не вся проклюнулася, але там бачу, воно починає прокльовуватися, не може вийти ніяк. Тут теж сорта диньки у нас. Отакі у нас діла. Зараз будемо висаджувати капусту собі. Ось о, така у нас, як це детморшер. Це ми тут не лізь, не лізь, Нікіта, не лізь. Не лізь, бо поламаєш. Так що отак ми працюємо, будемо садитися помаленьку, висаджувати. Буде трошки в нас ранніх овочів, овочів, також сезонні посадимо для себе, бо ці, можливо, і на продажу будуть у нас огірочки та помідорчики ранні. Так що беремося до роботи, покажу вам уже далі, як будемо висаджувати капусту. Так, відбувається у нас зараз посадка капусти. Нарвало ми розсади і зараз будемо її розсаджувати ось тут вздовж города і ставити капельницю. Ось ми тут провели такі рядки і у нас буде під капелькою капусточка. Зараз розкидаємо в рядочки і покажемо вам вже, як будемо самі висаджувати.
Гарна капуста.
Ось таким способом.
Гарна капуста.
Бачите, ми вже накрили ось капусточку тут. Це ми раніше ще садили.
То воно вже у нас там росте. Ось недавно посадили там. А тепер будемо висаджувати тут. Ну так, може будемо щось продавати. Побачимо. Ось так ми зараз працюємо. Так, ось у нас вже відбувається посадка. Ось вже висаджуємо капусточку нашу ранню. Робота йде повним ходом. Завтра очікується дощ. Того ми вирішили і посадити, але трошечки прокапаємо, щоб, ну, хто його знає, може і не буде того дощу. І щоб посадити, щоб коріннячко було прийнялося, треба його пролити. Ось так не густо. Садимо і посадимо, посадимо два рядка через город. Це в нас сорт Дитмаршер. Побачимо, що з нього вийде. Перший раз садимо цей сорт. Ось уже така розсада в такому у нас. Не сильно велика, але вже можна садити.
Хай росте. Погода, накриємо полотном.
Да, ми будемо вкривати його, тому що ще можуть бути і приморозки. У нас он капусточка то накрита. Цілий рядок. А тут уже теж будемо накривати.
Це пізніше посіяно, да.
Ну так, це пізніше, це вже в теплиці ми висівали, я вам показувала. І ось уже так будемо висаджувати. Так, будемо працювати.